Ну що, сьогодні я вам покажу щось дуже цікаве. Ми знаходимося в Riverwoods, це містечко на півночі від Чикаго. І за такий будинок стоїть ніби в лісі. Тут все містечко таке з багатьма деревами. Впала гілка з дерева напроти мене і потрапила на цей сайдинг. Бачите? Царапина глибока, видно дерево, і краска просто так його по-правильному не покриє. Тому страхова компанія нам платить за те, щоб замінити один шматочок сайдинга і перекрасити повністю весь будинок, щоб колір був однаковий, тому що це страхова компанія National General і Insurance Policy таке, яке ми сказали клієнту купити, правильне. Тепер дивіться, такого сайдинга більше немає, його не випускається, його не існує. Тому що ми будемо зараз робити, це так, як ми ось тут уже на даху робили, бачите, тарп стоїть. Так само з сайдинга будемо вирізати один шматочок, вислати в лабораторію, щоб отримати заміну всього сайдинга на будинку, здавалося б, через таку одну малесеньку царапину. І так, це все настільки просто працює, просто займає багато часу. Маєте подібну ситуацію, живете в Riverwoods, давайте знати.